двадцять третього вересня відзначається Міжнародний день жестових мов. Цей день є символом єдності глухих людей і тих, хто їм співчуває. Він запроваджений для приділення уваги до складних проблем, з якими глухі люди стикаються у повсякденному житті. двадцятого вересня у гуртках Одеського будинку дитячої та юнацької творчості було проведено тренінг «Через жест та погляд до порозуміння». У рамках заходу вихованці навчилися за допомогою мови жестів знайомитися, вітатися, виражати власні почуття, дякувати тощо. Кожен учасник заходу зрозумів, що небайдужість та відкритість сердець допомагає нам чути один одного.